Всім привіт! І продовжуємо тестувати наших роботів проти павуків в режимі знищення. Цього разу, це третє моє відео, випускаю Гареча. Гареч у нас непоганий робот, у нього ще досить міцний, хоча сам робот слабенький. І в нього є нова пушечка особливої серії. Це є Шайр, не просто Шайр, а Теремок Шайр. І якщо ви бачите ось цей значок з жовтою стрілочкою догори, це означає, що пушка стріляє на 5% потужніше. І вона також на 600 метрів б'є 2971 урон. Ну, вона на першому, чи на якому? Та, на першому рівні, тому що вона тільки придбана. І до того ж, перший заряд попадання в ціль заморожує противника. Бачите, тут у нас є сніжинка і фріз написано. Непогана пушка, і для пауків вона саме то підходить. А молот Т я би змінив. Я би змінив на ту пушку, яка в Дестрієра стояла. Вона непогано себе показувала, і тому я її поставлю. Ми її з Дестрієра знімаємо і ставимо на Гареча. Вона підходить по слоту, медіум. І, значить, ми її сюди прилаштуємо. Все, він готовий. Поїхали. To battle. Починаємо так само з першого рівня. І let's go. Ну що ж, Гареч, покажи себе у всій своїй красі. А, до речі, ну, ладно, забув дрончика поміняти. Треба було дрончика сильнішого поставити. Дивіться, як вона стріляє, вона так само самонавідна, Шайр. Ну, так само, як, в принципі, і лазері. Вони сумісно будуть працювати на ідеально просто. І хай сам робот буде слабенький, ну самі пушки його витягнуть. А, принаймні, я так мрію. Ха, зараз подивимося. Ну, це перший етап. Перший етап тут роботи слабенькі, ладно, хай вони бігають тут, хай їх буде багато, вони все одно не встигнуть до мене підійти, тому що це перший етап. А от в слідущому прийдеться постаратися. Одне погано, що Шайр, він перезарядку має 15 секунд. Це довго. Ну, ми будемо його економити. Ми будемо потрохи стріляти, не будемо натискати безперервно на кнопку, а так потрохи.
Так, зараз все ніби непогано йде по маслу. Це ми на другому етапі, роботи випустились після гудка. Що у нас покаже третій етап? Оце мені незвісно ще. Скільки ми тут великих велетнів? 3, 4, 5, 6, 7. 7 штук. Давайте, підходьте, не бійтеся. Вам і так буде зараз торба. Опа. А я щит не ввімкнув. Оце моя помилка. Я забув про щит. Коли вмикається щит, робот має захист, але він сповільнюється. І тому я завжди за те, щоб роботи були трохи шустріші. І коли він біжить так стрімко, нормально, то я забуваю про щит, ну, бігає класно, непогано. В цього шайри ще зброя, вона не повністю вистрілює заряд, а має якби дозарядку. Скільки зарядило, стільки ти можеш вистріляти нею. Так, щось я тут, мене тут взагалі окружили з усіх сторін. Так, може зробити передишку трохи. Але тут немає коли робити ту передишку. Вони нападають і нападають. Так, космічну турельку випустив. Бабах, є. Ні, друзі, я з цим з Гаричем не справлюсь. Навіть якщо у нього така зброя непогана. Тут просто навала, просто лізуть і лізуть. Звідки ж вони беруться? Шкода, що у Гарича немає модуля. Я би поставив модуль підсилення, якось би скорше їх знищував. Так, все? Ха! А я вже сподівався, що все, капець мені. Ні, нормально. Дивіться, Гареч відпрацював нехило так. Мені це подобається, класно. Я вже не сподівався. Реально, я думав, якась золота медалька вийде там за 85 знищених павуків. Фу, класно. Ну давайте тоді переходимо в слідуючий рівень. А ну, Гареч, не підведи. Пантон в першому рівні програв, в другому рівні він виграв на фіолетову медаль. А Гареч в першому рівні на фіолетову вийшов, ну я думаю, другий рівень буде легший. Хоча це дивно по логіці. Другі рівні вони завжди важчі. Так, ну що ж, поїхали.
І наш любимий міст. Виходимо на міст, де самий кращий огляд. Бах, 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 бах. 600 метрів, нормально. Одна пушечка лазер 1100 тяне. І шайер тяне на 600 метрів. А тут всього 400 метрів отак до них. Звідки вони виповзають, приблизно 400. Так, треба передишку зробити, шайер перезаряджається. Я зараз на мишці натискаю одну кнопку, і у мене вся зброя водночас стріляє. Якщо окремо взяти мишку і чисто стріляти, наприклад, лазером, якому не потрібна перезарядка, то буде класно, але рухати роботом тоді досить неудобно. Так, в мене шайер перезарядився, і він вже так стріляє класно. Так, ну але все одно треба сматуватись звідси. Бо то мені тут капець, вони з усіх сторін лізуть. Зараз я в безпечне місце зайду, якщо його знайду таке. У мене задня частина робота послаблена, щит спереді, а ззаді павуки можуть спокійно підходити. Ну, маленькі то таке, вони з усіх сторін тебе обтягують, там у них коло є таке, і вони понижують твоє ХП, а от ті, які стріляють іменно зброї. Ох ти, ще лазером тут, оцим кислотністю стріляєш. Так, поки що все йде класно, дивіться. Роботи далеко. Всі, хто був близько, я їх вистріляв. І я думаю, я в цьому рівні вийду нормально. Нормально на фіолетову медальку заслужу. От в першу чергу треба тих кислотних бити. Вони те здалека дістають. Звичайні павуки, вони як підійдуть близько, то тоді вони знищують твоє ХП, а оті кислотні, вони навіть тебе в польоті уловлюють. Так, оце вже щось серйозне надвигається. Дивіться, я його не можу вбити. Опа, пішов. Все класно, ти готовий, ти готовий. І ти готовий, і ти готовий. Ну, якщо ви такі готовченки, то що ви лізете сюди, а? Саранча. Так, сіра. Ну, я дивлюсь по інформації, то сіра у мене медаль поки що, та?
Ух ти, бачите, а тут якось по-інакшому зовсім пішло. Патон на другому рівні, наоборот, досяг більших досягнень якось вийшов. А Гареч на першому рівні більше досягнень вийшов. А тут всього сіра. Ну, я не знаю, чому так. Це погано. Давайте тоді подивимося інформацію і скажемо, чому так вийшло. Так, to battle, павуки. І куди мені зайти? Так, другий рівень. Другий рівень. Це що, 4? А може то якмога швидше треба набити роботів? За якийсь певний період. Ну, я на сіру медаль вийшов. Вийшов на сіру за 4 хвилини 30 секунд. Я, видно, набив кількість роботів. А мені потрібно, значить, більшу кількість за ці хвилини набити. Ось тут, якщо подивитися, жовта медалька є, то тут 3 хвилини, і тоді ти її виграєш. За 3 хвилини якусь кількість роботів. Ну, я думаю, якось так. Ось тут є інформація, можна, в принципі, прочитати. Ну, коротше, в принципі, Гареч може відпасти. Все, Гареч відпадає, навіть якщо в нього такі лазери. Хіба що йому підсилити шайер, і тоді йому буде легше працювати. Слідуючий робот в нас Лікч, лікч, лікч. Це медіум. Ну, в принципі, можна медіум. От медіум це лазери у нас є. Да? Йорч. Тоді можна на рогатку поставити. І подивитися, як рогатка. А рогатка, я думаю, себе покаже класно, тому що вона відскакує і може якусь дистанцію тримати досить велику від роботів. А так як Йорч лазерами б'є на 1100 метрів, тому рогатка може просто бігати по карті свобідно і уникати якихось приближення і якихось вистрілів. Я думаю, рогатка потягне краще, чим Гареч, і краще, чим Патон. Ну, це вже в слідуючий раз. А на цьому все. Всім, друзі, пока-пока. Заходьте на канал, підписуйтесь і чекаю від вас коментарів. Всім пока.